У Луцьку волонтери руху "Вишківські павучки" відправили на фронт страви до Різдва, розповів водій Геннадій. Каже, вирушають орієнтовно в 25-те з початку повномасштабної війни. Планують подолати майже 2,5 тисячі кілометрів. Страви повезуть, зокрема, бійцям 100-ї Волинської бригади тероборони.
Навіть не лягаю спати, туди і назад вертаюсь сам один. Сам їжджу завжди. Везде вожу, і з Суманя гружусь, з Рівного гружусь, де є загрузка, там і беру і везу хлопцям, щоб було що їсти, було що вдіться. Грузимо, поки геть ляже машина, ті ще й прицепи нагружаємо.
Страви для бійців Збройних сил України готували упродовж тижня, розповіла волонтерка Наталія Грушка.
На інші машини, ярмарки.
Каже, напередодні нарізали салат олів'є. На нього пішло більше 50 кілограмів картоплі, 30 кілограмів моркви і ковбаси, 50 літрів майонезу та понад 450 яєць.
В цьому році ми розширили свій спектр. Це в нас їде до хлопців кутя, олів'є, вареники різні, картопляники, голубці. Ми трішечки це все, крім олів'є, підморозимо. Дуже багато людей привозило ковбасу, так, майонез так привезли. У мене така команда, що вони волонтерять з перших днів, але вони ще садять городи, мають хазяйство.
Студентка Анастасія разом із друзями після навчання також долучилися до спільної справи, розповідає дівчина.
Дорізали два відра яєць, а зараз чекаємо, щоб нам щось друге дали.
Щоб устигнути вчасно все приготувати, господині раніше повернулися з роботи, розповідає Анна Громик. Додає, готує олів'є для чоловіка і брата, які зараз перебувають на Куп'янському та Донецькому напрямках. Про робочий процес говорить так.
Кажуть дівчата, що багато, не встигають. Ми картопельку, огірочки, цибульку. Темп музики, кажуть, підказують.
Волонтерка Юлія Шкарлатюк розповідає про особливості доставки олів'є на фронт, аби салат не зіпсувався.
На низ зазвичай кладеться щось вологе, тобто це або горошок, або кукурузка. А далі вже якби картопля, ковбаска, яйця і щось таке, що вже менш вологе. Додатково буде ще даватися цибуля і додатково буде даватися огірочки і майонез, щоб воно, знаєте, краще зберігалося в дорозі.
За словами Наталії Грушки, різдвяні страви вивантажать у щонайменше 20 точок на різних напрямках фронту. Микита Чибар, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.